Шановні глядачі, шановні слухачі, сьогоднішній ефір буде пов'язаний з природою, тому що у студії дуже жарко, дуже спекотно, вікна відчинені навстіж, і звуки вулиці час від часу будуть долинати до студії, а таке гарне природне поєднання задля того, аби ефір сьогодні був у нас прекрасним. Доброго дня! Доброго усім хорошого, теплого літнього дня! Літературний креденс «Барви» сьогодні в ефірі подарує вам слово, яке звучатиме нашою доброю, хорошою українською піснею, тому що у студії пісняр Новорозділля Іван Максимців. Доброго дня, пане Іване!
Доброго дня, пані Галино, доброго дня, слухачі, хто нас чує.
А чути нас сьогодні будуть багато, тому що українська пісня до душі кожній людині, тому що пісня – це є сама душа народу, це є наші крила, наші мрії, наші думки. Хочу розказати трішки про вас. Я вас знаю упродовж багатьох років, тому що, живучи із 1964 року у Новому Роздолі, вас знають як хорошою людиною, яка творить пісню на великій сцені. Уродженець села Ліщин, мешканець Нового Роздолу, керівник народного хору в селі Піддністряни, керівник хорової капели Дністряни, вправний баяніст. Я усе перелічила чи ні?
Не дуже вправний, але
Баяніст для душі.
маю речі такі складні трошки.
Пане Іване, українська пісня у вашій душі звучить уже багато десятиліть. Якщо так взяти і розказати про українську пісню, чим вона є для вас?
Українська пісня для мене це є надзвичайно близька, надзвичайно дорога і надзвичайно, я б сказав, незрівняна вона з нічим. Вона, як на мене, я люблю українську пісню, люблю і сучасні пісні, все люблю. І молодь люблю, як виконують свої пісні. Але українська народна пісня, вона понад усе.
Дякую за такі теплі слова. У мене в руках збірка ваших пісень. Тут є, наскільки я пам'ятаю, подивилася, тут є 36 пісень і збірка пісні Наддністрянського краю. Ваші пісні укладені тут, які звучать у Новому Роздолі, які звучать Ходорівщина, Жидачівщина, Дрогобичина, звучать у різних заходах, де має право бути пісня. Отакий гарний Іван Максимців стоїть ось тут. І хочеться сказати, що прочитавши анотацію до цієї пісні, я знайшла таке гарне речення.
Ще змалку його зачарувала пісня, яку часто чув із вуст матері Ксенії Іванівни та батька Андрія Михайловича. Які пісні пам'ятаєте із дитинства, чим зачарувала вас народна пісня?
Пісні різні були, особливо про УПА були пісні. Вони надзвичайно були цікаві для мене, тому що я їх чув так, знаєте, так як в підпіллі, і для мене вони були дуже мелодійні, надзвичайно гарні були пісні. А тепер, коли вже все можна, вільна Україна, я згадую той час і собі так думаю, як колись творили наші предки, наші композитори ті. Просто чудово було.
Пісня має мати озвучення ще й музичним інструментом. Я знаю, що ви є вправний баяніст. А як починалося ваше знайомство з таким інструментом? Знаю, що це не був спершу баян. Розкажіть, це була неймовірна історія.
Ну, я народився в багатодітній сім'ї. Я був старший, ще було п'ятеро. Я надзвичайно любив музику, але так склалося, що я не пішов так, як треба було. Але я все одно не забував музику, не забував пісню. Я навчився грати на чужій гармошці, а пізніше вже мені батько купив, як вже я навчився грати. Я в школі ходив на Новострілках, то я завжди виконував віночок українських народних пісень. Пісень там 6-7 було. Я дуже любив музику.
Скажіть, от улюблена мелодія ваша. Кожна людина, яка тримає в руках музичний інструмент, має улюблену мелодію, яка для душі. У вас яка улюблена мелодія?
Ну, з дитинства я її полюбив і зараз її люблю. Це є така музика, як Дунайський вальс. Дунайські хвилі, верніше, вибачте.
Дунайські хвилі.
Дунайські хвилі. Я його повністю всі частини <laughs> граю на баяні. Там щось 7 чи 8 частин. Надзвичайно я люблю її. Це румунський композитор Івановичі написав такий вальс.
Воно вам до душі.
До душі.
Пане Іване, цього року в Новому Роздолі було гарне дійство 70 років Новому Роздолу.
І маючи у руках такий альманах «Новий розділ 70 весен», коли розгорнемо на першій сторінці укладені пісні про Новий Розділ. І вони розпочинаються: Новороздільський ювілейний вальс, слова і музика Івана Максимціва та Світлани Захарко. Це є вальс, який вже впродовж 20 років звучить у Новому Роздолі. Розкажіть про історію цього створення цієї пісні.
Був оголошений конкурс в газеті, і я залучився до тої написання цього твору. Надзвичайно переживав, надзвичайно я хотів написати щось таке від душі. І мені, якщо хочете сказати, вдалося це. Але я завдячую своїй дочці Світлані.
Вдалося.
Вона також дуже обдарована, дуже талановита, і вона, я навіть не знав, вона також писала, сама собі там щось писала. Приходить до мене додому, каже: ти що, написав вже? Я кажу, написав, але ще не закінчив. А я написала приспів. А я кажу, а ну приспівай. Вона мені приспівала. Мені подобалась мелодія і слова подобались. Там є такі слова: приїжджай, приїжджай, із далеких країв приїжджай, не забудь своє місто чудове і про друзів згадай. Приїжджай, приїжджай в рідне місто своє завітай, хто родився в Новому Роздолі, пісню цю заспівай. І просто воно влилося в мій заспів, в мою музику, і мені вже стало легше, бо мені вже не треба було писати приспіву. Я навіть не знав, який я напишу приспів. Мені було тяжко, бо я заспів записав гарні слова і музику. А от приспів вона мені допомогла. Просто у нас вийшла от така пісня.
Це вийшла сімейна пісня. Батько і донька написали єдину пісню «Новороздільський ювілейний вальс». Пане Іване, заспіваймо, заспіваймо, щоб почули, аж хочеться дуже-дуже почути.
<clears throat> Не знаю, як я заспіваю.
Будь ласка.
Під зоряним небом лунають пісні мого наддністрянського краю. Як можна тебе не любити мені, коли все навкруг розквітає, як вечір засвітить весною вогні на вулицях рідного міста. Цвітуть білим цвітом каштани рясні, такі чарівні, як намисто. Приїжджай, приїжджай, із далеких країв приїжджай, не забудь своє місто чудове і про друзів згадай. Приїжджай, приїжджай, в рідне місто своє завітай. Хто родився в Новому Роздолі, пісню цю заспівай.
Дякую вам за таке гарне виконання, дуже до душі. Але ще одна дуже унікальна річ, яка стосується цього ювілейного вальсу. Якось зайшовши до мене, ви принесли річ, яка, ну, можемо сказати, що це є рукопис.
Це рукопис, так?
Рукопис, так, це є рукопис, де і ноти, де і слова, де воно викарбовано вашою рукою. 20 років тому було створено цей вальс, який залишив.
Це для хору, для соліста і хору.
Це неймовірно гарна річ. А ваші пісні, я знаю, що вони звучать на різних сценах, вони звучать в різних заходах. Скажіть, які такі великі заслуги вашого хору? Оцей хор, який ви маєте з народним званням, будь ласка, де ви виступали?
Ну, я в основному працюю в селі, з хором в селі Піддністряни. Я вже там більше 30 років працюю, мене там поважають хористи, люди. Я вже майже всіх людей.
Підтверджую, бо я з Піддністрян.
Так? Ну, дуже приємно. Так що колись було легше, колись ходили люди, місця не було, де посадити їх. Стільці шукали по всіх кабінетах, щоб їх там помістили. Бо там такого клубу нема, там актовий зал тільки є, зал засідань, як то в сільській раді є.
Так.
Але ми хор мали прекрасний. Ми вчили всі пісні акапела, і виступали, і в Жидачеві, і в Львові виступали, і в Шевченківському гаї, і так далі. Ну от, а зараз трошки набагато складніше. Тому що пішла поп-музика. Ви знаєте, що це таке поп-музика?
Ну,
Вона майже витіснила отакі жанри. Вона не витіснила, але просто вона пішла наверх. Молодь сильно полюбила поп-музику. Ну і це не дивина, тому що молодь хоче щось такого легшого, можливо, такого цікавішого, веселішого. А хор – це є український хор, повинен звучати, тому що він є наше надбання. Ще Шевченко писав, от де люди наша слава, про пісню.
звісно, і зараз є гарні, великі хори молодіжні, співають, виконують пісні.
Є.
Іван Андрійович, ось є збірка, де є ваші пісні. І пісні виконуються. Ви мені розповідали зовсім недавно дуже цікаву зустріч, про яку ви мали з Іваном Поповичем.
Була така зустріч, він в Роздолі з концертною програмою приїхав. А я вирішив йому подарувати свою пісню. «Сині гори» називається. А я спеціально писав так, якби для нього, розумієте?
Ви відчували.
Там я відчував, що... І я написав таку пісню, я йому подарував ноти. Він так подивився, подивився <clears throat> і казав: о, на три голоса. Я кажу, так, то ансамблі співають мою пісню. <clears throat> І соло можна співати. А ну заспівайте мені. Я йому заспівав.
А заспівайте зараз її.
Ну, я знаю.
«Сині гори» – це дуже гарні слова. Я читала цю пісню, вона настільки цікава, і вона, здається, що таке, як ж відлунює Карпатами.
Зараз попробую.
Будь ласка.
Як піду я межи гори, де стрімкі потічки, там ростуть такі високі чарівні смерічки. Сині гори, сині гори, рідна верховина. Там гуцули, лемки, бойки, як одна родина. Там гуцули, лемки, бойки, як одна родина.
Дуже гарно, дякую вам. Право, таке виконання пісні тішить, дуже тішить. А хочеться запитати ще про те, які такі події в вашому житті пов'язані з піснею? Ще окрім, ну, новороздільська сцена вас завжди радо вітає, ходорівські сцени. Ще де ви виступали?
Ми на початках, як тільки Україна стала вільною, їздили по Східній Україні. Ми були в Запоріжжі, Мелітополі, Мелітополі, я вже і забув. Це було. В общем, ми об'їздили, де Запорізька, там на могилі Сірка були, там співали, співали в Умані, співали у Чорномлик, я собі нагадую, як то ще де то було. Ну, в багатьох місцях би були. Ми роздавали прапори українські, бо там люди зовсім були не обізнані, що таке <laughs> Україна. Ми вже більше все-таки. Ми їм прапори давали, співали повстанські пісні. «Ой, у лузі червона калина», їм подобалась пісня. Бачите, вона що має велику ціну, вона
Так. Крізь часи йде.
і зараз звучить, тому що там заложена душа, там той Чарнецький, він написав дійсно пісню, Геніальна пісня.
Сильна пісня, має дуже добру енергетику. Пане Іване, розкажіть про історію створення самої книжки «Пісні Наддністрянського краю». Сама історія створення. Кожна книжка має свою історію, як вона починалася. Будь ласка.
Ну, пісні я почав писати фактично десь так в 50 років.
Так.
Якраз як Україна почалася самостійно, тоді не було пісень. От співати треба було про українські пісні, УПА і так далі, стрілецькі, ми ще знаходили.
Угу.
А от українських пісень були з признаком, ну, совєтські, радянські, брак пісні.
Був брак. Брак пісні не вистачало.
І я попробував сам. От перша пісня «Україно моя», я написав слова і музика. Також вона простенька, але вона
Про Україну.
від душі. Знову ж таки, я повторяюся, від душі, тому що я надзвичайно не люблю там всяких таких, знаєте, проста має бути, але має бути заложено в ній все. От і так почалася моя <laughs> така, будемо казати, композиторська робота. Хоча я не рахую себе, але для себе, для мого хору я пишу пісні, і мої пісні з цієї книжечки співають. Я знаю, тому що я людям роздавав ці книжечки. Хтось має, багато мають. Стрийщина, Дрогобичина, Самбірщина, Миколаїв, Жидачів, Городок, Рава-Руська чи що там. Ось.
Там є ваша книга і там виконуються ваші пісні. А як же ж? Тому що добра пісня завжди знайде свого виконавця. Знаю, що в домашньому скарбі ви маєте іще пісні, які не ввійшли у цю книжку. Чи буде друга книжка?
<clears throat> Я маю вже готово майже біля 30 пісень, але тоді вірус почався, я якраз закінчив. І тоді мені не вийшло випустити.
Угу.
Тоді війна, і так вона стоїть все.
Бажаю вам ось-ось видати таку нову книгу, у якій війдуть пісні.
Можливо, ще
Але найбільше бажаю, щоб там були пісні про мир, про перемогу, про нове життя в Україні, якого ми всі-всі очікуємо. Пане Іване, а сьогоднішній день, от вас як пісняра, як композитора, сьогоднішній день, що би ви хотіли побажати людям, які дотичні до пісні, молоді, які живуть з піснею, люди, які слухають пісню, що би ви побажали їм?
я б їм побажав, щоб вони не забували українську народну пісню. Тому що українська народна пісня, вона вічно буде жити. Ті всі пісні, які вони співають, їм цікаво. Їм дуже цікаво. Але вони Так як вода, знаєте, протече і вже слідуюче нове. А от українська народна пісня, вона живе. І там заложений код такий, знаєте, нашої нації, так.
Код нашої нації. Іван,
І я побажав би їм не забувати українську народну пісню і в свій репертуар обов'язково включати.
хочу сказати, щоб кожен дослухався до слів мудрого чоловіка, який знає, що таке є смак української пісні, яке вона значення, які крила має. А от пісня і війна. Це є такі слова важкі, і знаю, що ви не могли теж стати осторонь, коли почалася війна. Чи маєте в своєму репертуарі пісню про таку подію, яка сьогодні є важкою в Україні?
Так, <laughs> була цікава історія. Наша директор будинку культури Ірина Іванівна сказала: Іван Андрійович, напишіть якусь пісню про війну, а тоді якраз корабель потопили наш.
Угу.
Знаєте, це таке було піднесення. І я буквально рівно 3 дні написав слова і музику. І вона так в мене лежить, ніде я її не вчу.
Давайте озвучимо сьогодні. Озвучте пісню нову, якої ще ніхто не чув. Будь ласка.
Не знаю.
Спробуйте.
Написав я слова, я ж кажу, що 3 дні рівно. Я Ірині Іванівні віддав, вона казала, нормальна пісня.
Як нормально? Заспіваємо?
Називається вона «Все буде Україна».
Будь ласка.
Стражденна ненько Україно, одвічна матінко свята, війна з'єднала воєдино всі наші села і міста. Все буде Україна, так буде, соборна і єдина, так буде, з Європою в союзі, так буде, фашистський Кремль забуде, так буде.
Ой, яка хороша пісня. Вона настільки з такою доброю надією.
Вона в такому в темпі маршу. Я хочу, щоб духовий оркестр, на який її міг зіграти, вона дуже в маршовому такому темпі.
Хочу побажати, щоб ця пісня звучала у величний день перемоги, щоб духовий оркестр, така як ваша мрія, зіграв, і щоб хор заспівав, і щоб вона прозвучала далеко-далеко за межі України, у нашому рідному Новому Роздолі, і всі знали, що автором цієї пісні є гість сьогоднішньої зустрічі Іван Максимців. Бажаю вам нової книги, бажаю вам нових книг, нових пісень, нових здобутків. Ну і дай Боже вам доброго здоров'я, щоб ми усе це з вами почули у день перемоги.
А глядачам і слухачам хочу побажати, щоб українська народна пісня була в наших душах, була у наших серцях, тому що Україна і пісня, вони нероздільні. Дякую всім за зустріч. Я Галина Приріст. У шухлядці літературного креденсу сьогодні було ім'я новороздільського пісняра Івана Максимціва. До нових зустрічей.